Де вона там, твоя рибинка?
Ось рибина.
Угу.
Та що я цепляю на ті гілки?
Угу. Ну, так ти ж от гілки. І не видно, да? Де він той вуж узявся.
Та все. Вже втік.
Утік.
Так. На опариша щось перестало брати, так я он на манку вирішив. А ну, трохи густовато получилось. Не дуже й... Ага, намоталось. Ну, попробуємо.
О, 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 о. А ну покажи.
Так плотвичка вже.
Плотвичка. Диви, яка гарненька.
Ну, гарненько. Тихо, тихо. Такую мастерюга это самое, не дал уйти.
Я покажу. Ось диви, яка.
Относи, вот то два раза в землю стукнется и будет в воде.
Ні, ось.
Ти почула?
Ось вона, рибка.
Так, все, тікай.
Виключай. Нажми. Окреме сину дякуємо старшому нашому синочку за те, що підсказав, на що ловити. Дьоргає наш ри-,
На, на, на манку ловиться на раз. На опариша не хотіла, а на манку ловиться.
дьоргає наш, наш рибак одно за одною. Зараз покажемо, скільки тут. Ану, держи, Саш, покажемо.
Держи, та отак от збоку.
О, скільки вже наловили ось. І що ми тут сидимо? Всього нічого.
Риба теж разнообразне меню любе. Бач, на маночку як іде частенько.
Да, це на манку тепер. Да. Я думаю, там теж десь в заводі є, що оцей мужик вже двічі сюди приходив, то що він поплапокером. І йде опять туди.
Та може.
Ну, нас і тут устраивает. Так.
Це гарна місцина.
М.
Ось до тебе лебеді пливуть. І де він оце розігнався? <laughs> Та ось лебідь десь.
Правильно, правильно.
Підпливає. Я його знімаю, а він зараз побачить, що в нас нічого немає, і попливе собі. Він тут не один.
Він тут і один не може.
Ну і зараз попливуть. Вони зараз подивляться, що у нас нічого, кроме крючків, нема нічого.
О, нирнув. Сейчас він тобі рибки наганяє.
Так вони тут все. Є.
Ну, хай вони отпливуть сейчас, я їх познімаю сейчас. Хай, дивись, який кадрик буде гарний. Вітерець який. Це їх батько, а це два їхніх. А там, он, о, вони зараз і попливуть. Та я ж хотіла зняти їх. Вони так близенько підпливли. А так вуточка з вуточком. <laughs> Лебеді при... отпливли, вутятка припливли.
То старий, вона ж синій.
Угу.
Голова ж синя. Не сизий така.
Така ж фіолетова голова, да?
Ну, чорно-синя.
Угу. Не бач, як твій попливок, поплавок обпливли.
Ну,
Молодці, да. Так, ми не будемо рибакові мішати.
я мішаю, я впіймав би, мало б показалось.
Ага. Де вона твоя рибинка? Щось я не бачу, дай покажи.
Ось, о, зірвалась. Ось вона.
Ось вона. Угу. Манка ще є?
Та повно.
Де вона тут?
Тут розход у неї. Не знаю.
Угу.
Ну, де, поприпливало.
Угу. Скільки?
Їх тільки нам не хватало. Не підходь, вони самі підпливуть.
Так диви, взагалі не бояться. Які хороші.
Коли з'їла, хто знає.